Свідомо підійшли до свого громадського обов'язку виборці 71-го виборчого округу. Як і в інших куточках Закарпаття, найбільш активне волевиявлення було до обіду. Загалом тут проголосували наступним чином.
У 71-му окрузі станом на 20 годину була явка 186 тисяч 515 виборців проголосувало, це становить 61%. У Свалявському районі було 57,2%, Воловецький 65%, Великий Березний 67,3%, Міжгір'я 59%, Перечин 62%. Саме більше було у Великому Березному.
Станом на першу годину ночі прийняли 47 протоколів, 12 з них відправили на уточнення. Взагалі до цього округу входить 181 дільниця. Всі вчасно почали роботу, а отже і мали відзвітувати. Вночі до ОВК з протоколами та бюлетенями з'їжджались з найвіддаленіших районів округу.
Голова і два члени комісії здають бюлетні. Після того зачитується протокол, складений дільничною виборчою комісією. І дається один екземпляр на провірку системному адміністратору. Після того, якщо все добре, дільнична і окружна комісія голосує і приймає рішення за затвердження або відправити на уточнення.
Бюлетенів на уточнення відправили чимало. ОВК призупинило роботу в понеділок о 13 годині. Опрацювання бюлетенів продовжать 28 травня.